Від козацького роду й донині наші прадіди й наші батьки присягали святій Україні, присягаємо й ми навіки.
Доброго дня, шановні глядачі! Саме сьогодні, 6 грудня, вся Україна відзначає найважливіше свято для всіх нас – День Збройних сил України. До російсько-української війни цей день відзначався урочистою церемонією покладання квітів до могили невідомого солдата. Відбувалися урочисті збори, церемонії вручення державних нагород, святкові концерти, а також феєрверки у містах розташування керівних центрів українського війська. Але в умовах сьогодення ми продовжуємо робити дуже потрібну справу – збирати гроші для наших земляків, що знаходяться на передовій, та оспівувати справи ратного війська українського в піснях та зберігати народні традиції в танці. Кадрові офіцери вважають, що служба в ЗСУ – це не просто обов'язок, а велика честь і покликання захищати нашу Україну та її незалежність. І підтвердження тому відчайдушна боротьба із агресором наших земляків, що пішли добровольцями на фронт. Отже, давайте оплесками подякуємо військовим, які зараз знаходяться в цьому залі, а особливо тим, що зараз стримують ворога і не дають можливості йому просунутися далі.
Поки в небесах сонце сяє, поки на землі пісня грає, ми одна сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будемо Буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе в щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, в нас одна сім'я єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня ллється, від душі йде, від серця. Ми одна сім'я, ми родина, в нас одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо працювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе в щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо працювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе в щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо працювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе в щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо працювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе в щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо працювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе в щасті Україна мати.
На сцені учасниці народного аматорського танцювального колективу «Носівчанка» Анастасія Ткаліч та Яна Іщук. Танець «Сестри». Постановка Анастасії Ткаліч.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на свої вареники. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене нема дому, у мене нема дому, у мене нема дому. Гей, люди такі, люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слухати людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Але врешті я втім, як у мене будівля лишила його на людей, на котів, а пошила усіх, я люблю котів. Хай люди такі, люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слухати людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.
Чим виміряти ту біль, що заполонила наші груди у скорботі за загиблими рідними і друзями, знайомими, земляками і просто українцями, військовими і цивільними, дорослими і дітьми? Якою піснею осушити океан сліз, якими вмиваються ті, хто втратив своїх рідних? Якою мелодією виразити ту скорботу, яка пронизає і розум, і серце, коли ми отримуємо звістку про ще одного загиблого?
Якою нотою записати весь жах і безодню нескінченної розлуки? Є така нота – це нескінченна пауза, повна тиша.
По загиблим землякам оголошується хвилина мовчання. Балада про синів. На сцені народний аматорський ансамбль української пісні «Горлиця». Солістка Катерина Чернявська, керівник Лариса Баклан.
Трьох синочків я синочків породила мати, на відзнаку батько ясена саджав. Виростали хлопці у щасливій хаті, ясен, ясеночка, дай береже.
Українська народна пісня «Коло млина, коло броду» виконує народний аматорський ансамбль української пісні «Горлиця».
Шеренга, погляд вправо, довіра у очах, палає кров у серці, як дизель в двигунах. Важкий кевлар не гріє, він душу опіка. В атаку сухопутні ідуть війська. Піхота йде, вони безстрашні, піхота рве ворожу пащу, ми маєм йти, міцніше сталі.
Дати честь нашій державі.
Воістину, це так в усі віки, в усі часи, з початку світу сонця попереду ішли чоловіки, захисники, відважні оборонці. Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'ї, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України.
Для вас співає провідний співак Носівської громади Віталій Куций.
Задиміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого вирячала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним морем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся, з того січі мене, посади, благаю, в полозі клена, посади, благаю, десь у полі клена. А туман білим полем, а Біда чорним полем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя та любові, довгими ночами тихо шепчуть квіти, це твої, Україно, найдорожчі діти, це твої, Україно, найрідніші діти. А туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. А душа буйним кленом зеленим, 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 ой, зеленим.
Український жартівливий танець «Біля млину» виконує зразковий хореографічний колектив «Світлячок» школи мистецтв. Керівник Світлана Сен.